Молитва у час посухи. Господи, Владико, Боже наш, Ти виконав благання пророка Іллі заради любови його до Тебе, стримав дощ, що посилався тоді на землю, і знову після його молитви дощ плодоносний землі дарував. Сам, Владико всіх, щиро благаємо, з милости Твоєї пошли дощ рясний людям Твоїм, і, простивши гріхи наші, дай дощу Твого на місця, де просять і потребують його. Обдаруй землю заради нещасних людей Твоїх, і дітей, і худоби, і всього іншого живого творіння. Бо всі від Тебе очікують, що Ти даси їм їжу у свій час. Бо Ти Бог наш, Бог, що милує і спасає, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.